Коляда. Авторське читання. Тетяна Безушко-Граб. У двері подзвонили. Усі стрепенулися. Мама подумала, що це сусідка Тоня на чаювання, тато, що дядько Петро на розмову, сестра Світланка, що подружка. Лише Миколка не чекав нікого, не до гостей йому було. Але саме до нього й прийшов однокласник, сусід і найкращий друг Олег. Прилетів, наче за ним вовки гналися. Миколко, гайда колядувати, і себе покажемо, і грошенят трохи заробимо. Я не знаю жодної колядки, і настрій ніякий, математику підтягнути треба, зітхнув Миколка. Та не хвилюйся, утішив Олег і побіг вмовляти Миколчину маму. За 10 хвилин вони вже спускалися сходами. Як ти її переконав? Та це ж моя природня чарівність, підморгнув Олег. Миколка усміхнувся. Скільки разів та чарівність виручала їх, навіть від директорської прочуханки колись врятувала. Ну, піти піду, але ж співати не вмію. А ти просто рота роззявляй, я все зроблю сам. Театр одного актора. Олег вискочив на лавку і завів чи то пісню, чи то протяжний вірш. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А пісна не така, дайте діду п'ятака, а ви, бабу, гривню, бо всю воду вип'ю. Де ти таке викопав? Здивувався Миколка. В інтернеті. Я ж майстер. Добре. То куди підемо? Не всі зараз двері відчиняють. До Марії Павлівни. Вона пенсію вчора отримала. Сусідка Марія Павлівна зраділа. Хлопці, як добре, що прийшли. У мене телевізор не працює, а сьогодні нова серія Роксолани. Ви ж, мабуть, фізику в школі вчите? Хлопці перезирнулися. Тож десь в 5 класі, мабуть, або навіть в 10-му. Треба сходити до дядька Петра. Він у техніці тямить, запропонував Олег. Дядько Петро двері відчинив не одразу. Тримав полицю, що впала з книгами. О, хлопці, саме вчасно. Допоможете? Взялися до справи, та бракувало цвяхів. Збігайте до Степана Івановича. Він усе має, підказав дядько Петро. Степан Іванович з порогу заявив. Ви мені якраз потрібні. Подарунок для дружини не можу забрати з Нової пошти. Захворів. Хлопці часто бігали до нього по всякі шурупи, лампочки та батарейки. Добре, заберемо, зітхнув Олег, не залишати ж вас у біді. З пакунком, а потім з цвяхами хлопці поверталися до дядька Петра, мов справжні кур'єри. І тільки згодом, засапані, змучені, але задоволені, сіли на лавку перепочити.
Оце ми наколядувалися, застогнав Олег. Але ж людям допомогли. А це головне, сказав Миколка. Бабуся так каже. Бабуся, щоправда, казала ще й таке. Олег ще той артист. За ним або сцена плаче, або цюпа. Не ведись на його витівки. Миколка подумав, а от зараз бабусі, мабуть, сподобалось би, як вони з Олегом колядували. Мудра в тебе бабця, усміхнувся друг. Миколці стало тепло, і він теж усміхнувся.